Чоловіки з Лубенської бездопінгової федерації пауерліфтингу настільки суворі, що сюжет про них не можна просто так починати. Він має починатись так. Адже саме тут, у приміщенні десятої школи, займаються спортсмени, під якими прогинається метал.
У нас тут є все, що нам потрібно для того, щоб тренуватися, щоб встановлювати рекорди. У нас є стойки спеціальні, це нам там виготовили на заводі «Комсомолець». Тут тренуються таких професіональних спортсменів біля, ну, біля десяти чоловік, а також ходять люди, які просто хочуть займатися пауерліфтингом, і ми їм допомагаємо. І нам легше, це орендоване приміщення, і нам легше за це тоді платити.
Як у багатьох спортивних клубів є свої яскраві талісмани, так і в наших ліфтерів є Михалич, внутрішній стержень і сила духу якого дасть фору багатьом сміливцям.
Володимир Василенко, це наш шановний ветеран, якому вже сімдесят чотири роки, і він надає нам примір своїми виступами.
Коли ми приїжджаємо на соревнования, когда мы сидим в разминочном зале, уже готовимся к этому, первый выходит Михалыч, который закончил выступление. И первые два слова, які він каже, все, отдуплился. И второй говорит, зачем мы себя насилуем за свои же деньги? Это хороший допинг делает, чтобы мы пошли и выступили хорошо.
Это больше, чем хобби даже, понимаешь? Ну, как бы мы этим живем.
Таких людей в Україні дуже мало. Оце коли ми на змагання їздимо, то просто кому вже там сімдесят-вісімдесят років, люди просто аплодують, бо некоторі не вірять, що це таке можливо.
И кроме того, это огромный допинг. Я тебе прямо скажу, что все мы премся же от этого. Это не надо скрывать.
Знаючи, що телекомпанія «Лубни» прийде знімати сюжет, Володимир Василенко вирішив встановити черговий рекорд.
Так. Рекорд посвящается Олегу Петровичу Колбасе.
Ти ж казав, Саша не
И Саша. Спасибо. Боксировал, бегал на лыжах, занимался легкоатлетикой. А в зрелом возрасте я занимался при советской власти многоборьем гэ тэ о. Это комплекс. Там нужно было плавать, стрелять, бежать, метать и все такое прочее. А к этому делу меня как бы приучил Колесник. Это с его подачи, понимаешь?
Он, как Кулибин, сделал все своими руками. Здесь нету роскоши, нету хрома, никеля, нету дорогих экипировок. Но для спорта, для знатоков, а что такое лифтер? Казалось бы, технически несложное упражнение, но ты все подъемы делаешь на пределе сил.
Встановлювати рекорди та відвідувати всілякі чемпіонати, представляючи наше місто і повертаючись з черговими нагородами та виконаними нормативами кандидатів у майстри спорту, для наших героїв це норма.
Ваш шановний слуга теж виступав у становій тягі. Мені підкорила штанга вагою двісті сорок кілограмів, я теж виповнив норматив майстра спорту по цій версії. У мене вже цих нормативів дуже багато. У мене там ціла колекція цих мастерських значків.
Крім унікального і дружнього колективу, є в тренажерному залі і унікальні снаряди для занять пауерліфтингом.
Видно там. Спеціальна ручка. Весь фокус в тому, що ця ручка крутиться, і тобі кажеться, що ти можеш хто зна скільки підняти. А коли більше-більше вішають вагу,
Що прикол, що вроді чувак багато тягне, а, при, а на, на цій хоч.
дуже важко. Ось Олег, він робить тягу більше двісті двадцять кілограмів. А ось тут, а тут тридцять, тут п'ятдесят кілограм. Все, він уже не може, не може одірвати. Це така теж інтересна штука, це таке вид, окремий вид змагань тепер є такий.
Вот, пожалуйста.
Все.
Все.
Хто не вірить, може попробувати.
А двести килограмм, двести двадцать вытягиваю. На цим не можно сделать элементарно, как бы. Вот такой у нас есть уникальный снаряд.
Якщо ви ще дивитесь цей сюжет, а не збираєтесь на тренування, то саме час це зробити, адже не треба відкладати на завтра те, що можна прокачати сьогодні.
Будь ласка, можете приходити до нас займатися у десяту школу. Ми приймаємо всіх, і якщо людина не знає навіть, що робити, ми щось підскажемо, навчимо. До нас ходять не тільки чоловіки, до нас ходять жінки займатися. Так що я тільки за те, щоб вели здоровий образ життя, займалися спортом. Все тільки піде на користь. Так що запрошуємо всіх лубенців, приходьте, дзвоніть, будемо завжди раді вас бачити.
Приходите, ждем. Все. Хотел также поблагодарить Директрису десятой школы, руководство десятой школы за то, что нам предоставили это помещение.
Ну, штука весьма интересна, весьма интересна. И я надеюсь, что на мой юбилей, а он состоится следующей весной, через год, мы здесь проведем маленькие соревнования. Всех вас приглашаю тоже.